Міноборони назвало 10 основних перемог за рік війни. Міністерство оборони України опублікувало список із 10 найзначніших досягнень Збройних сил країни та пересічних жителів країни за рік військових дій, що пройшов із повномасштабного вторгнення російської армії 24 лютого минулого року. За версією оборонного відомства, до переліку основних перемог входять, зокрема, такі досягнення. Успішна оборона Києва, Чернігова, Сум та Харкова, лютий-квітень 2022 рік, масовий опір мирних українців російським військовим на тимчасово окупованих Москвою територіях. Відступ підрозділів російських військ із Київської, Чернігівської та Сумської областей, березень-квітень 2022 рік, затоплення флагмана російського Чорноморського флоту, ракетного крейсера «Москва», квітень 2022 рік, визволення острова Зміїний, червень 2022 рік, порушення системи постачання російських військ на півдні та сході країни, червень та серпень 2022 рік. Часткове звільнення окупованих територій Харківської області, вересень-жовтень 2022 рік, визволення окупованого Херсона, вересень-жовтень 2022 рік. Успішна оборона населених пунктів та енергетичної інфраструктури України системою протиповітряна оборона, жовтень 2022, лютий 2023 рік. Стримування російського наступу на сході України, грудень 2022, лютий 2023 рік. Стримування триває і по сьогоднішній день. Країна пам'ятає про велику ціну, яку український народ сплачує за свободу. Ми дякуємо усім, хто нині тримає стрій і продовжує захищати нашу батьківщину. Дякуємо усім хоробрим українцям, які тримають свій фронт, зазначили в Міноборони.